Привіт всім! Я Флакс. І на цей раз у нас трохи нестандартний випуск, бо сьогодні я вам розкажу, а головне покажу, чому по такій погоді не варто лізти туди, куди вас не просять. Отже, що вас може чекати на бездоріжжі? Що робити, якщо ви там все ж опинилися? Як вас можуть врятувати? Чого вам це може коштувати? І як я взагалі потрапив у таку ситуацію? Про все це і не тільки у нашому спецвипуску Mon ker. Ми ліземо у багнюку. То що ж вас може чекати на бездоріжжі, якщо вам все ж таки вистачило дурі туди потрапити? Варіант перший. Болото, грязюка чи сніг. Хоча насправді цей перелік не є вичерпним. Найчастіша ситуація, коли все начебто добре, але ваші колеса просто шліфують поверхню під собою. І найгірше тут те, що чим довше ви це робите, тим більше стає яма під вашими колесами. Ну і тим складніше вам буде з неї вибратись. Як вам з цим боротися? Намагатися в розкачку. Це означає, що вам за допомогою ритмічних рухів уперед та назад треба набрати інерцію для виїзду із вашої пастки. Краще всього це робити з допомогою декількох людей, що також ввійдуть в ритм та виштовхають вас з накатаного місця. Також непоганим варіантом може стати створення додаткового зчеплення із дорогою для вашого автомобіля. Що я маю на увазі під додатковим зчепленням? Та в принципі все, що завгодно, за що тільки може ухопитися ваша гума. Це можуть бути гілки кущів чи дерев, яким не пощастило опинитися поряд, дошки сусідського паркану, що там були точно зайві, газети, що він так ретельно збирав у своєму туалеті на подвір'ї, чи будь-що ще. Варіант другий. Глибока колія поперед вас. Набагато рідше ви зустрінете виїжджену колію, що перетинає ваш шлях та може стати серйозною перешкодою на ньому, особливо у поєднанні з нашим першим варіантом. Хтось може запропонувати вам просто набрати швидкості та перестрибнути її, але будьте обережні, це може коштувати вам бампера або ще гірше. Тож, ви вже в ній. Можливо, навіть передні колеса не мають зчеплення із землею через те, що ваша машина більше тримається на бампері чи захисті двигуна. У такому випадку ви можете намагатися виїхати назад, але майже 100% попрощаєтесь як мінімум з бампером. Тож, на такий випадок у мене два рішення, які краще комбінувати між собою: лопата та додаткове зчеплення. Кращим варіантом є, звісно, мати із собою невелику, ну або ж велику, якщо об'єм багажного відділення дозволяє, лопату, за допомогою якої ви зможете підкопатися під свою машину та своїми руками прибрати перешкоду, що вам заважає. Так, це забере у вас немало часу, але виявиться найбезпечнішим варіантом вашого звільнення. А деякі варіанти додаткового зчеплення можуть трохи підняти вашу машину, якщо ж вам, звісно, вдасться запхати їх під неї. Варіант третій. Глибока паралельна колія. Вже більш розповсюджений варіант на наших дорогах, а особливо взимку після снігопада.
Це коли за деякий час перед вами по цій дорозі вже проїхало декілька позашляховиків із величезним кліренсом, що втоптали після себе занадто глибоку колію, через яку ви можете просто-напросто сісти на пузо. Якщо це сніг, то півбіди. Але якщо це грязюка або, не дай Боже, глина чи ще якесь, ну, ви зрозуміли, то тоді вже доведеться підзамахатись. Справа в тому, що у вас є лише один шлях – вирватись з колії. І це насправді може бути неабияким завданням. Почнемо з того, що ви знов на пузі. Але в цей раз ще гірше. Ви не знаєте, як далеко від бамперу ви сидите, та як добратися туди, щоб хоча б якось відкопати машину. Окей, припустимо, ви спромоглися прибрати матеріал під машиною, але попереду у вас ситуація не найкраща. Тож найкращим варіантом для себе я винайшов викопати для себе ще одну колію, але вже з поворотом та нагору, щоб нарешті вибратися із цієї пастки. Але якщо ні, якщо у вас немає лопати чи просто матеріал під вашу машину не дає себе просто так прибрати, тут доведеться кликати друга. А краще декількох, а краще на тракторі. Хоча ладно, і на позашляховику підійде. Саме тут мене і врятував наш уже знайомий вам Peugeot 4007. Тобто незнайомий. А ну йдіть, не позорьтесь, подивіться наш відос і повертайтеся сюди. Тож, як він нас врятував? А справа в тому, що майже в кожній машині спереду та позаду є спеціальне місце для буксирувального гаку, саме за який ви і можете почепити буксирувальний трос та силою вже двох машин намагатися визволитися із виниклих обставин. А якщо в мене немає такого гака? Так, цілком імовірна ситуація, що придбаючи вживану машину, в ній просто не опиниться такого гака, чи то минулий власник його залишив собі, чи то взагалі ніколи його не було, то зараз не важливо. Важливіше те, що вам зараз потрібен цей гак. Тут також допоможе опція «Дзвінок другу», але будьте обережні, у різних машин різний діаметр різьби такого гака, та навіть різне направлення. Тож перед цим раджу вам дізнатися про діаметр вашого та ваших друзів. У мене виявився 16-й діаметр різьби для такого гака, тож шукав я саме такий. На моє щастя, такий діаметр є популярним та зустрічається у багатьох машинах мого розміру. Тож шукаємо підходящий та не забуваємо про сам трос. В цьому випадку також комбінуємо всі нам незнайомі методи та все ж таки виїжджаємо на твердий асфальт, з якого ви ще довго не захочете з'їжджати. Я розумію, це не всі варіанти пригод, які вас можуть очікувати на бездоріжжі, але поки на власному досвіді можу розказувати лише про такі. Перейдемо до найстрашнішої частини. Що ви можете зламати у такій пригоді? Ну, по-перше, це очевидно, що можуть постраждати ваші бампери. Далі же захист, але така вже його доля, ціною себе захищати важливі деталі. З менш очевидного може постраждати ходова частина машини, за умови, що ви добряче таки вдарили її, падаючи у колію. Також неприємним буде пошкодження піддону картера, що стане причиною витікання масла з нього. Ну і з більш легкого, але не більш приємного для вас, вас може очікувати пошкодження вихлопної системи, що також не сподобається вашій машині. Ви навіть можете зламати КПП, якщо сильно захотіти, але не раджу. Казати про вартість всіх цих деталей трохи страшно, але можливо буду зачіпати це питання в наступних роликах.
А подивитися ви їх зможете на цьому самому каналі щосереди. Тож бережіть свої машини і до зустрічі!